Україно, п'ю твої зіниці, чисті і високі, ніби рання. Крешуть з них червоні блискавиці революцій, бунтів і повстань. Україно, ти для мене диво, і нехай біжить за роком рік, буду, мамо, горда і вродлива, з тебе дивуватися повік. Ради тебе перли в душі сію, ради тебе мрію і творю, хай мовчать Америки й Росії, коли я з тобою говорю. Рідко, нене, згадую про тебе, дні занадто куці й малі, ще не всі чорти втікли на небо, бродить їх до біса по землі. Бачиш, як щодня із ними б'юся, чуєш битви споконвічний гук. Як же ж я без друзів обійдуся, без очей їх, без лобів і рук? Україно, ти моя молитва, ти моя розпука вікова, гримотить над світом люта битва за твоє життя, твої права. Хай чорніють хмари бурякові, хай сичать образи, все одно я пролюся крапелькою крові на твоє священне знамено. Слава Україні!
Слава тринадцятому батальйону!